У Чернівцях відкрили виставку сучасного українського плаката «Сьогодні» від мистецького проєкту «Sunseed ART». Експозицію вже встигли показати за кордоном – у Швеції, Південній Африці, Данії, Мексиці, Колумбії та Кіпрі. На відкриття виставки до Чернівців приїхали співзасновниця та художниця мистецького проєкту Олеся Драшкаба та ветеран російсько-української війни, блогер і публіцист Юрій Гудименко. Вони поспілкувалися з відвідувачами і відповіли на запитання знімальної групи C4.
Російський народ очима Путіна, влучення ракети в житловий будинок на Великдень та незламність захисника Азовсталі. На виставці представили 17 плакатів, створених українськими митцями. Проєкт народився на початку повномасштабного вторгнення.
Був великий запит на зображення з України, на якісь інші форми, ніж просто текстові або відео в світі. І ми з митцями, моїми друзями підключилися найперше до поширення цих робіт, цих таких замальовок, плакатів, мемів тощо. А вже потім вирішили це систематизувати. Плакат – це є така найдемократичніша, найшвидша форма мистецтва, і ми бачимо, як вона працює сьогодні в часи такої страшної війни, і як вона допомагає нам говорити правду насправді і в Україні робити цю рефлексію, а за кордоном казати правду такою універсальною, не надоїдливою мовою мистецтва.
Плакати передають події, які відбувалися в Україні після 24 лютого 2022 року і є своєрідною пропагандою проти російських фейків. Лекцію для студентів ЧНУ імені Юрія Федьковича провів ветеран російсько-української війни, блогер та публіцист Юрій Гудименко.
Ми маємо вести війну просто на всіх уровнях одночасно. Просто на всіх. На культурному – на культурному, на театральному – на театральному. На рівні музики – значить на рівні музики. IT, кібер, все що завгодно. І поле бою найважливіше ж з цих, да, наш фронт, але за ним додаються, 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 додаються. Ту війну, яку зараз ведуть, наприклад, по всьому світу мільйони українців, їм же не можна наказати, щоб вони зупинилися. Їх не можна зупинити, вони цю війну продовжать вести. І їм потрібна також зброя, і плакати є однією з форм цієї зброї.
Виставку вперше показали в Міністерстві закордонних справ України у 2022 році на День Конституції. Потім експозицію побачив Львів. Згодом її презентували у Швеції, Південній Африці, Данії, Мексиці, Колумбії та на Кіпрі.
Дуже добре працює цей формат в країнах, таких як Мексика, як Південна Африка, де політично нас не дуже хочуть чути, але мистецтво дає можливість проявити емпатію і зрозуміти нас зсередини. На Кіпрі ми з американським посольством взагалі зробили таку трошечки диверсію, виставку-диверсію. Це була аутдор-виставка, і Ну, оскільки Кіпр має багато там російського населення та і різних біженців, то ми насправді майже заблокували вихід їх на пляжі, тобто вони мусили всі пройти через нашу виставку, щоб потрапити, випити бокальчик вина, подивитися на море.
Коли от є певне візуальне озброєння, що це фактично зброя, яка використовується зараз Росією проти нас, чи інші карикатури, як позаду мене, це все так само класні прояви і важливість виговоритися, але через мистецтво, через красиве сучасне мистецтво. Тому, безумовно, на часі, і воно буде і на часі далі, тому будемо намагатися шукати нових класних спікерів, виставки і привозити їх сюди, на Буковину, до нас.
У Чернівцях таку виставку презентують вперше, та у відвідувачів вже з'явилися улюблені плакати.
Мені найбільше сподобалась картина плакат про Азовсталь, оскільки вона показує мужність саме наших військових та взагалі боротьбу України в такий складний період.
Мені дуже сподобалась ось ця картина, тому що вона якби дуже збігається з моєю особистою думкою, те, що всі росіяни, вони також винні, ну, незалежно від того, чи вони мають якусь свою там позицію щодо дій Путіна чи ні, чи вони за нього, чи проти, вони все одно всі живуть там в Росії, платять податки і спонсорують якби цю всю війну.
Виставку можна побачити у центральному корпусі ЧНУ імені Юрія Федьковича. Вона триватиме до 4 листопада. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.